Усім привітик, вітання, вітання, вітання. Одного дощового дня в Києві, дощ стіною, просто стіною. Зараз невеличка перерва, я біжу до метро і ось що хочу вам показати. Подивіться, як Зеленбуд, Київ Зеленбуд е, піклується за красу районів Києва. Я була декілька днів назад і була дуже здивована тим, що на моїй улюбленій площадочці, одній з, які просто дві хвилини від дому, викорчували всі чагарники, кустарники. Думаю, боже, невже позрізають вікові дуби, сосни знову і будуть будувати будинки. Але ж ні, подивіться, що вони привезли купу чорнозему, гравійної такої суміші. І подивіться, що робиться. Я вже робила один стрім на цю тему, зараз покажу ще. Без мікрофона, думаю, що мене чує. Подивіться, яка краса. Бачите? Оце така гравійна суміш. Зараз, щоб не затягнути кросівки в цю. Ну тут е, не така глина, як на Буковині. Тут все-таки піщані ґрунти, тому ноги так не залипнуть. І ось там, бачите, там вже висадили. Ось там, вздовж забору, це якісь особливі кущі, не чагарники. Тут були чагарники, трава. Так, це дуб, один з дубів, от, от там дуб, це клен. Подивіться, ось тут колись стояла снігова бабка, я про неї розповідала. Одна з моїх площадочок, там часто грала в баскетбол, зараз покажу. От, а там за тим парканом ось та величезна, величезний сквер, де я роблю зазвичай свої репортажі. І ось тут я бачу, що будуть якісь альпійські гірки. Боже, яка краса, ну яка ж краса! На вулиці дощ, а в мене настрій ось такий бомбезний. Я побачила це все, захотілося посміхнутися і з вами цим поділитися. Життя неймовірне. Навіть тоді, коли іде війна. Адже це кожен день ми робимо якісь свої справи, кожен день. Ми святкуємо День Чернівців, День вчителя, усіх вітаю з цим святом. А кожного дня у Києві щось добре робиться. Я про це вам розповідаю. Ще раз покажу. Оце дуб, я його обіймаю, дякую йому, прошу в нього силу, мужність. Там ті кущі, ну такі висотки, бачите, на двадцять п'ять поверхів. Тут взагалі санаторний район фантастичний, а це вже така віла. Тут була якась дача в дев'ятнадцятому сторіччі. Мешканці стовідсотково могли б е, погодитись на пропозицію мільйонів, мільярдів коштів за цю ділянку в такому районі, щоб продати якісь будівельні компанії, що вони відбудували ось такого плану, такого штибу свічку. Але ж вони на це не погоджуються і насолоджуються життям е, в трьох хвилинах від метро, але власній чудовій оселі. А ми насолоджуємось оцими площадочками, оцими клумбами і наступних вже моїх приїздів я звідси буду вам робити репортажі. Ще раз покажу.
Ось така краса, а зараз почимчикуємо на мою основну, мій основний сквер робити репортаж. Дивіться, в такій сецесійній огорожі. І ми заходимо в мій улюблений сквер. Подивіться на цю красу неперевершену. Ось саме тут кожного ранку я тренуюся, роблю вам репортажі, розповідаю університет Україна, розповідаю про події, про життя буття у Києві. Ось ці туйки, листочки і неперевершена київська краса. А зараз дощик йде більш потужно і треба, треба, треба діставати парасольку. Мою веселкову парасольку. Озброївши своєю неймовірною веселковою парасолькою, яких мене багацько в усіх містах, де я люблю бувати, я йду на свою неймовірну площадочку, на це коло сили і знайду того, хто допоможе мені зробити репортаж. Чуєте, як дощик починає швидше і швидше гомоніти по парасольці. Наразі будемо прощатися з любов'ю до вас. Ваша Oksana Demyanishina з дощового жовтневого Києва. Па-па!